При ремонті двигуна завжди треба гільзи міняти чи ні? Ну тут, бачу, замінили всі шість дафів.
Всі шість, так.
Чому?
Проміряли виступ гільзи зверху.
Виступ це що?
Гільзи це бурт стоїть над блоком. Він має мати виступ мінімум 17 соток. Тобто, відповідно, коли ми знімаємо головку, ми притискаємо гільзу до блока і прибором міряємо виступ гільзи. Якщо він в нас є 11-12 соток, це вже гільза сидить низько.
Тобто просівша.
Просівша.
Так кажуть, просівша.
Наприклад, Друга гільза в нас буде 13 соток, третя гільза буде 10 соток. І треба зробити так, щоб вони стояли на рівні. Тому DAF по своїй природі, скажімо так, придумав два ремонти. Перший і другий.
Отак.
Відповідно, перший ремонт у нас має, по-моєму, плюс 0,25 чи плюс 0,30 соток. Відповідно, якщо ми стандартну гільзу достаємо, ставимо ремонтну, вона в нас буде торчати 35 соток. Нехай, над блоком. Нам треба зробити, щоб виступ був гільзи 17-20 соток. Це, відповідно, ну, встановлюється перший ремонт. Тобто ми 6 гільз проточуємо блок і ставимо 17 соток, закриваємо головку, і у нас все добре, машина їде.
Ну і зразу тоді вкладиші, раз капітальний ремонт.
це все під шумок, да, Капітальний ремонт.
І тут вони що, вже не годяться?
Вони вже не годяться, бо це є перший ремонт. Він вже своє від'їздив. Наприклад, якщо лишити такий варіант, то, тобто нічого не робити, ти закриєш головкою блока, і мотор може газити через 10 тисяч, через 20.
Коротенька лекція від моториста RenamaX. Підписуйтесь в нашу групу. Я буду старостою групи. Заїжджайте.